Всім привіт! Сьогодні поговоримо про річ, яка впливає на здоров'я буквально щодня, але про яку, можливо, не так часто замислюємось – про нашу поставу. Адже вона формується ще в дитинстві, а потім, знаєте, визначає наше самопочуття, ну, фактично все життя. Так що ж це таке ця правильна постава? І чому, власне, вона така важлива? Нумо розбиратися.
Отже, про що сьогодні піде мова? Почнемо з того, що таке взагалі ідеальна постава. Потім копнемо глибше, звідки беруться проблеми і до чого вони призводять. Звісно, поговоримо про те, як цього уникнути і що робити, якщо проблеми вже є. І наостанок торкнемося такої штуки, як гіподинамія. Це, знаєте, така прихована загроза сучасності.
І так, починаємо з першого пункту. Що ж таке правильна постава? І знаєте, це набагато більше, ніж просто порада «тримай спину рівно». Це такий собі динамічний баланс, який утримує наш м'язовий корсет. Це, по суті, наша природна опора для всього тіла.
А ось, дивіться, для наочності. З одного боку, те, до чого варто прагнути. Голова прямо, плечі розправлені. А з іншого, ну, доволі знайома картина, чи не так? Голова трохи вперед, плечі заокруглені, живіт випирає. Різниця, як то кажуть, очевидна.
Давайте тепер трохи детальніше про ознаки здорової постави. Вся суть у тому, що це ціла система, де все працює разом. Оці плавні природні вигини хребта, симетричні плечі, підтягнутий живіт. І це, знову ж таки, не тільки про зовнішній вигляд. Це маркер здоров'я всього нашого опорно-рухового апарату. Це видно навіть у ході. Вона стає легкою, граційною, впевненою.
Окей, з ідеалом ніби розібралися, але виникає логічне питання, чому ж тоді так багато людей мають проблеми з поставою? Саме про це наша наступна частина. Давайте розбиратися в причинах, особливо в ті періоди, коли тіло активно росте і формується.
І тут, знаєте, причин може бути цілий букет. Так, інколи це наслідки хвороб, наприклад, рахіту чи ожиріння. Але будемо чесними, найчастіше винні наші щоденні звички. Спимо на занадто м'якому ліжку, сидимо за незручним столом. А якщо до цього додати ще й слабкі м'язи спини, брак вітамінів і, уявіть собі, навіть тривалий стрес, усе це разом просто б'є по м'язовому тонусу. А саме він же і має тримати наш хребет у правильному положенні.
І от одне з найвідоміших і, на жаль, найсерйозніших порушень – це сколіоз. Простіше кажучи, бічне викривлення хребта. Найчастіше він дає про себе знати у дітей віком від п'яти до десяти років. Чому саме тоді? Все просто. Дитячий скелет ще дуже гнучкий, і, на жаль, через це він значно легше піддається різним деформаціям.
Але сколіоз – це ще не все. Є й інші типи викривлень. Наприклад, кіфоз – це те, що в народі називають сутулістю або округлою спиною. А ще є лордоз – це коли хребет занадто сильно вигинається вперед, найчастіше в районі попереку.
І ось тут ми підходимо до дуже серйозної теми. Треба чітко розуміти, крива спина – це не просто питання естетики, це далеко не так. Наслідки можуть бути, ну, дуже серйозними і впливати на абсолютно весь організм.
Так чому ж це так небезпечно? Справа в тому, що неправильна постава б'є по всьому організму. Уявіть собі, вона буквально стискає внутрішні органи. Через це погіршується кровообіг, страждає робота серця, легень, травної системи. А що далі? А далі можуть початися проблеми з нервовою системою, хронічні болі і, як наслідок, загальна працездатність падає, просто-напросто не вистачає сил.
І, до речі, проблеми не завжди обмежуються лише спиною. Є ще одна досить поширена річ, яка тісно пов'язана з усім цим – плоскостопість, тобто коли склепіння стопи сплощується. І що цікаво, хоч іноді це вроджена особливість, але в більшості випадків плоскостопість – це набута проблема.
Треба розуміти, що плоскостопість – це не просто косметичний дефект. Через неї стискаються кровоносні судини у стопі, подразнюються нервові закінчення, а це, звісно, викликає біль, звідси й швидка втома в ногах і навіть зміна ходи. А виникає це все, як правило, через слабкі м'язи, зайву вагу або ж, банально, через незручне взуття.
Так, поговорили про проблеми, а тепер найголовніше. Що з усім цим робити? Як можна запобігти цим неприємностям або хоча б почати їх виправляти? На щастя, є абсолютно конкретні кроки, які справді працюють.
Ось такий собі простий, але дієвий чек-лист. По-перше, спати краще на твердому, рівному матраці. По-друге, переконайтеся, що стіл і стілець вам підходять по висоті. Третє, коли щось несете, намагайтеся розподіляти вагу рівномірно. Четверте, сидіти треба прямо, не завалюючись на один бік. П'яте, харчування. Воно має бути різноманітним, з достатньою кількістю вітамінів. Ну і шосте, мабуть, найважливіше – регулярні фізичні вправи. Це просто фундамент.
Але тут є один дуже важливий момент. Якщо проблеми вже існують, самолікуванням займатися, ну, це не найкраща ідея. Це може бути не просто неефективно, а й навіть шкідливо. Найкраще, що можна зробити, це спеціальна лікувальна гімнастика. Але тут ключове слово «спеціальна», тобто програму вправ повинен скласти фахівець, і він же має контролювати процес.
І наостанок давайте поговоримо про ще одного, скажімо так, ворога здорової постави, особливо актуального в наш час. Це гіподинамія. Якщо говорити простіше, це наш малорухливий спосіб життя.
Що ж це таке? По суті, це просто гостра нестача руху. І знаєте, що найгірше? Вона особливо небезпечна для дітей і підлітків. Чому? Бо саме тоді, коли організм активно росте, відсутність фізичних навантажень б'є не тільки по скелету, а й по всьому тілу, яке тільки-тільки формується.
І це просто чудово показує, як у нашому організмі все пов'язано. Дивіться, бракує руху, страждає розвиток скелета, а разом з ним серцево-судинна та ендокринна системи, падає імунітет. Але й це ще не все. Це також б'є по розумовій працездатності, знижує загальний тонус і навіть, уявіть собі, мотивацію та бажання щось робити.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Основний висновок з усього цього насправді дуже простий. Запобігти проблемам завжди легше, ніж потім їх виправляти. Дбати про поставу – це без перебільшення інвестиція у своє здоров'я на багато-багато років. І ось тут варто замислитись, яке одне маленьке, але таке важливе зусилля для своєї спини можна зробити вже сьогодні.